Це я самотужки, це моя дитина. Тобто ми поділили мої ноги. Я сам прийшов за власним бажанням, не чекав повістку. Я прийшов ще в березні позаминулого року в ТЦК, отримав підтвердження і дочекався запрошення, яке відбулося вже в липні 22-го. Так. Мій бойовий шлях був не дуже довгим, це було кілька місяців, 3 з урахуванням навчального центру. Я отримав поранення під час наступу на Лиман 30 вересня 22 року. Я працював в цій клініці ветеринарним лікарем останні на той момент 11 років. Я людина дуже адаптивна, не знаю, можна так сказати. Я ще тільки отримав поранення, я вже розумів, що тут нічого такого, що завадить мені робити ту роботу, яку я вмів робити, тому я знав, що я повернусь. Мене тут, в принципі, чекали і підготували конкретно під мене, адаптували на робоче місце, за що дуже вдячний своєму керівництву, підтримували мене весь цей час. Для мене не було якимось шоком. Якісь радикальні зміни за цей період не сталися. Перше, що ти хочеш, коли розумієш, з чим ти стикнувся, це повернути собі те, що ти втратив. Я розумів, що це можливо, і я насправді дуже хотів, щоб це було якомога швидше, як, напевно, кожна людина, яка йде цим шляхом. Але, на жаль, це затягнулося, скажімо так. Я 30 вересня отримав поранення, і лише в травні місяці наступного року я вперше став на протези. Протезувався в благодійному фонді. Я не стикався з реабілітацією від держави і з державними фондами конкретно. Хоча я знаю людей, які отримують послуги за державний рахунок, і хтось задоволений, хтось ні. Я задоволений на всі 100%.
Конкретно своїм досвідом з реабілітації протезування. В момент, коли мені брали зліпки під куксоприймачі, це ця верхня частина, це було, звісно, прям вау, бо я розумів, що нарешті я переходжу на якийсь інший етап вже. Але коли я саме став, ну круто, круто. Це, скажімо так, не дуже приємний досвід на початку, бо навчатись та й ходити, це, ну, треба постійні зусилля, це не просто ходити звичайними ногами. І пояснити людині з ногами дуже важко, що таке, коли в тебе нема коліна. Тому так. Хочеться чимось себе, крім роботи, займати. Бо я, скажімо, насправді <laughs> до повномасштабки, в принципі, не дуже полюбляв спорт, але армія <laughs> тебе міняє <laughs> в цьому сенсі. І я зараз намагаюся займатися стрільбою з лука. Це такий спорт, який дуже полюбляють ветерани, і мені воно теж подобається.